Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля, підписників і гостів каналу. Бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих справах. За новоюліанським календарем цикл релігійних свят вже закінчився. Отож багато хто з нас перенаситився вже жирними м'ясними стравами і пора переходити на салатики, які так, так необхідні для нашого організму. І я сьогодні пропоную такий простенький салат, а їх є безліч на сторінках інтернету, зокрема і в Ютубі, і на Фейсбуці. Але мій не скопійований ні з кого, і я люблю готувати з тих продуктів, які маю вдома, які маю під руками. А спробувала такий салат, він смачний, от тому поділюся таким простим незамисловатим рецептиком із вами. А для цього салату нам потрібно заздалегідь відварена, відварені, вірніше, і охолоджені або спечені буряки, яблука кисленьких сортів, у мене це семеренка, кукурудза, яку можна замінити горошком. У мене вже півбанки, бо салат я вже робила, з неї не використала весь. Цибуля, можна брати більше, можна брати менше цибулі. Сіль, перець, гірчиця, оцет яблучний і олія. Оцет у мене домашнього приготування. Я в кількох відеороликах розповідала вже і про користь яблучного оцту для нашого організму, і також розповідала про спосіб його приготування в домашніх умовах. Ну і ще сьогодні в мене ось такий залишок помідорів. Попереднього разу я не брала помідорів, і салат також був смачний, але це залишилося кілька помідор. Це діти мені передали на новорічно-різдвяні свята помідори. Я навіть із них насіння вибрала. Не знаю, чи буде з них що, чи не буде, але ось такі красиві, схожі, напевно, чері, невеличкі чері. Отож, кришу цибулю. Покришену цибулю відправляємо в миску, де маємо готувати салат. І відразу ж будемо її здобрювати оцтом і посолю трошки.
Добавляю половину столової ложки оцту яблучного, в мене домашній, як я вже сказала, і дрібку солі. Змішую і будемо готувати інші компоненти. До цибулі відправляємо відсіжену кукурузу і беремося до буряка. Звичайно, почистимо, потремо його на ось таку крупну тертку. До потертого бурячка додаємо столову ложку олії. Олія в мене не дезодорована. Звичайна олія, в нас фермер сіє соняшник і виготовляє свою олію. Смачна дуже для салатів. Відправляємо буряк наш в загальну миску. На цій же великій терці тру яблука почищені. Яблука, як я вже сказала, кислих сортів, у мене семеренка. І яблука відправляємо до, до миски попередньої, залишається нарізати помідори. Ну, якщо нема помідорів, можна без помідорів, також виходить смачно. Попередні роки я весь час мала в морозилці заморожені шматочками помідори, але цього року я не наморозила і додавала ці заморожені помідори в різноманітні салати. Тільки чекала, щоб вони не зовсім розмерзли, а щоб чуть-чуть тільки розмерзли. І потім додавала в салати, і вони були немов би свіжі. Отож відправляємо і помідори. У мене ось така невелика кількість салату виходить, у нас тільки двох. Нам вистачить, а звичайно, в кого велика сім'я, готуйте, збільшуйте пропорції. Любите цибулі багато, можна цибулі додати більше, можна бурячка додати більше. Знаєте, що бурячок в зимову, в осінню, зимову, весняну пору це для нас комора вітамінів, для поповнення цими ж вітамінами нашого організму. І, звичайно, і цибуля, і кукурузка, і яблука. Все це вітамінні продукти, які дуже необхідні нашому організму.
Для гостроти додаю третю частину столової ложки гірчиці класичної. Люблю додати гірчицю французьку в зернах, але в мене на даний момент її нема. Так що замінюю її такою гірчицею. А з гірчицею в зернах виходить салат ще смачніший. Можна приготувати ось таку заправку, куди входить та ж сама гірчиця, оцет яблучний і олія. Але я вже, як ви бачили, додавала оцет цибулю, а олію додавала в буряк столовий, так що я просто додавала гірчицю. А можна ось таку зробити заправку і нею полити наш салат. Тепер додаємо ще трошки перцю і пробуємо на смак по солі. Дрібка перцю. Солі не буду більше додавати, бо скорочую сіль в наших стравах, бо знаєте, що коли солоне, то трохи воно не дуже таке корисне вже для нашого організму. Ось такий яскравий салатик вийшов із кількох компонентів, які були в нашому будинку на даний момент. Як я вже сказала, можна готувати без помідорів. Можна деякі компоненти виключати, можна додати інші. І, як кажуть, експериментуйте, пробуйте і смакуйте. Що залишається сказати всім смачного. А тим часом на вулиці засірів новий день. І я бажаю всім, щоб був він мирним той день, і щоб ми в тому дні були всі здорові, щоб займалися своїми повсякденними і улюбленими справами. А з вами був канал Село-ти моя доля. І я, як завжди, кажу, підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, підтримуйте українських, україномовні канали. До зустрічі!